Задля допомоги дітям, батьки котрих воюють на Сході, прикарпатець продає власні фотосвітлини. Кирило Крицун останні декілька років працює у Західній Африці. Не маючи змоги піти добровольцем в АТО, вирішив допомогти українцям в нелегкі часи. Спільно з ініціативою «Поранені СОС» чоловік організував виставку «Такий чудовий світ». З місцевими волонтерами Кирило зв'язався у соціальних мережах.
Ми проводимо багато аукціонів, в результаті яких ми отримуємо кошти для того, щоб передати пораненим. Власне, виникла ідея зробити аукціон фоторобіт місцевого вихідця з Івано-Франківська, який зараз проживає за кордоном, для того, щоб допомогти не безпосередньо пораненим, а діткам, батьки яких знаходяться в зоні АТО. Роботи, які виставлені, це фактично ексклюзивні моменти. Це вони є тільки єдині, тобто їх ми не продаємо в кількох екземплярах.
В експозиції сто фотографій. На кожній із них цікаві місця з різних куточків світу. Батько Кирила Ігор Крицун каже, син буває вдома вкрай рідко, адже працює на іншому континенті. Фотосправу Кирило освоїв три роки тому, коли почав мандрувати далеким зарубіжжям. Про свої подорожі батькам розповідає на світлинах.
Він переживає. Він вже навіть думав, що кинути роботу і приїхати сюди і захищати Україну. Але фактично, будемо говорити, що більше допомоги, як сказали йому деякі друзі зі Сходу України, бо в нього дуже багато друзів по Україні, просто сказали, що людей-добровольців багато, але немає ні в чому воювати, ні чим воювати. Того краще шукати, допомагати і направляти те, що потрібно якраз воїнам.
Волонтери вже підтримують зв'язок з родичами шістдесяти п'яти дітей бійців АТО. Гроші з кожної проданої картини активісти передадуть конкретній дитині. Стартова ціна однієї фотографії – сімдесят гривень.
Всі ми знаємо, що чоловіки, які на війні, вони не можуть утримувати сім'ю, вони не заробляють. Ті копійки, які вони отримують від держави, йдуть на шкарпетки, якусь елементарну білизну, а родинам потрібна підтримка. Тому е, дуже гарний такий вияв доброти і розуміння до цих родин. Коли збереться відповідна сума, учасники групи будуть визначати першочергові потреби цих дітей і вже тоді організовано закуповувати.
Виставка «Продаж фотографій» триватиме упродовж трьох днів, а у неділю у середмісті Івано-Франківська відбудеться великий аукціон усіх фотосвітлин Кирила Крицуна. Також творчі роботи автора можна придбати через соціальні мережі. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.